Сьогодні, дорогі брати і сестри, державне свято захисника нашої держави України. І ми вітаємо всіх наших воїнів, волонтерів і всіх, хто молитвою, трудом сьогодні кує перемогу, протистоїть проти ворогів видимих і невидимих. Вітаємо з цим професійним днем і бажаємо нашим воїнам, нашим волонтерам, нашим всім, хто працює на полі брані, щоб милість Божа була з нами, з вами, щоб всі наші воїни були здорові, Богом бережені і хранимі, щоб вони всі здорові, переможно повернулися кожен в свій дім, кожен в свою сім'ю, і щоб Боже благословення було над нашими воїнами, захисниками і над всією нашою українською землею, всім нашим народом. Всіх вас святом, нехай Бог всіх нас береже.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.